Всім хай! З вами Край. Сьогодні ми продовжимо грати в Субнатику. В цій серії нам потрібно знайти залишки цивілізації прибульців, щоб вилікуватись від космічного герпесу, та додати в циклоп різні там штуки, щоб типу зробити його переносною базою. Тож, не будемо зволікати, і я починаю. А ви поставте вподобайку, та якщо ви не бачили, то подивіться моє минуле відео про Project Zomboid. І я починаю. Так, я на місці, я на базі, все начебто добре. Радіо щось хоче мені сказати, треба його послухати. Так, треба його послухати. Улюлюлюлю, ниряю я. Де я? Хто я? Де мій циклопушка? От він там. Його треба буде ще якось розфарбувати цікаво, щоб він от прям був красивим. Радіо, скажи мені щось приємне і цікаве, будь ласка. Це рятівник 4. Ми опинились неподалік Аврори. Плавучі прилади діють, але тут поруч якась велика рибина. І я не знаю, скільки часу ми протримаємося. Місце аварії близько, тому візьміть протирадіаційні засоби захисту. Четвертий кінець зв'язку. Координати сигналу пошкоджені, приблизне розташування місця передачі записано в збірку знань. Ага. Ну, я його вже не спасу, тому що так орієнтуватись без координат то є погано. Орієнтуватись без координат є погано і не точно дуже, тому тут затягнеться і він не виживе. Так, перше. Що перше треба зробити? Це треба поставити зовнішню грядочку, яку я вивчу в минулій серії. Треба всього лиш два титану. Титанчик один, а де інший титанчик? А інший титанчик тут. Фу, надіюсь, сюди його можна буде розмістити. Та можна. О, тепер залізаємо. Там якісь дані про якогось МакГіла, який вижив 47 місяців. Харчуючись лише поживним салатом. А я не буду харчуватися гелевим клуночком. Я його буду вирощувати в своїх корисних цілях. Та гелевий клунок. А добре, друга задача — це треба в циклопі зробити всякі штучки від бази. Це збирач, ну, виготовлювач, ну і пару ящичків. І може ще садибу таку саму. Ще треба поїсти. Ням, ням. І викласти якісь непотрібні матеріали. Так, свинець, все от, батарея велика. Бузкова дощечка хай буде. І треба згадати, з чого робиться ці от штучки. Золото, титан і взірець пластилового коралу. Так, титан, золото, і що ще там? І коральчик. Коральчик, коральчик, коральчик. Це не той, тут немає, тут теж немає. Значить, треба знайти коральчик. Надіюся, то є ти. Та, то є ти. Візьму про всякий випадок декілька штучок. Де там моя акваштучка? Лізти наверх. Так, виготовлювач уже є в розібраному стані. Тільки треба викласти ці штуки. А потім потрібно ну, допустим, дві шафи. Це кварц і титан. Потрібно два, а в мене є один. Ну, той один то не для того, тому так, значить, це і ще один. І ще треба десь кварц. Блін, кварцу немає. Це проблема. Але нічого, зараз знайду. Я ж великий шукач кварцу і всяких матеріалів. Я в там минулих серіях знаходив там титани, діаманти. Одним словом, хороший я чоловічок. Тут вибухових гнид не буде. О, є одна, але тут є кварц. Так. Та! Ні, ти... Так, я в сраці. Определенно, я в сраці. <laughs> Ситуація лайно повна. Фух! Йой, там ще одна. Блін, фух. Та ти звідки? То була атака, спланована. Вони в мене весь кварц стащили. Ох, я тільки що просто... Вони стащили в мене весь кварц. Вони виманили мене в свої печери і зробили мені там засаду. Три рибки. Три рибки. Вони точно <laughs> розумніші. Вони точно тут найрозумніші істоти. Тепер я розумію, чому вимерли ті інопланетянини. Вони просто підорвалися від цих риб. Вот, там навіть мені піддакують хтось величезний, напевно, своїм ревом. Тук-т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 ук. Залізаю в циклопа, залізаю на верхню палубу і ставлю що? Ставлю збирач. Куди його можна повісити? Ну, тут він якось в повітрі буде некрасиво. О, тут можна. А, це не збирач, це виготовлювач. Добре, потім шафа буде з цієї сторони. Давай. Одна шафа, друга шафа. Блін, так і хочеться сюди третю поставити зараз. Піду за титаном. І ще я думаю взяти ресурсів на одну плантацію. Це треба ще 4 титана. Значить, цей виставити, а цей переробити. Все. Так, вроді би нічого не забув. А, ще треба буде склепати парочку великих батарей для того, щоб, якщо що, циклоп можна було зарядити. Там же він від них харчується, чи у ньому там якийсь гіпермегаатомний реактор. Зараз перевіримо, тільки перше поставлю шафу. Опа. Все, три шафи буде достатньо. І грядочку, блін, там одного не вистачало титану, треба піти. Грядочка буде... Ні, ось тут вона перекриває хід. Так, тут торпеди треба заряджати. Ну, думаю, ось тут, в принципі, зівсюди можна обійти і, в принципі, все буде гаразд. Так, зараз туди скину насіння того дерева, яке я там жру на базі, і зроблю пару цих. Ти як спустився? І зроблю пару батарей. Батарей. Так, перше в.
Ці два поживлю, а ті два поставлю. І тепер потрібно батарея, треба силіконова гума. А силікон з чого робиться? З насіння виткової водорослі. А це легко буде зібрати. Попливу на метелику. До речі, треба буде рачка замінити на метелика. Бо рачок то, звісно, добре, але якщо я буду спускатися в глибини, то метелик, по-перше, може спускатись на більшу глибину, а по-друге, метелик може піднятися з тієї глибини, бо на рачку я так високо підлетіти не зможу, як треба буде. Тому ліпше цей от. Так. А, не то. Раз. Inventory full. На. А це викинути. Бу! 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 Тихо ти! Не цей. Щось сьогодні вони якісь задуже агресивненькі. Непорядок. А ти що там плаваєш? Залазю швидко і в рачечка. Замкнено, від якого чорта? Ладно, відпливу. Я зараз об що вдарився. Ти підозріло себе ведеш, хлопчику. Напевно, це той, у кого я зуби витягнув з рила. Я ж там вроді робив щось таке страшне з ними. Так, все. Космічний десант тут. Топ, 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 топ. Прийми мене додому, оселя. Так. Ще я хотів подивитися, що я можу склепати на цьому верстачку для, допустимо, метелика. Модуль глибини метелика тип 1. Мені здається, в мене він є. Так, сонар, торпедна система. А, тут що для рачка? Реактивний модуль рачка, поштовхова гармата, глибинний модуль тип 1 рачка. Ой, це треба багато чого. Загальні модулі. Значить, нічого цікавого не можу я сотворити. Добренько, зараз я попливу до цього, до острова. Жесть, а не технології, чесне слово. А так, ще в тебе крафчу батарейки. Так, я там всі свої батарейки спиляв, блін. Знову вертатись на мою базу по батарейки. Щоб мене. І, здається, потрібно буде взяти грибів. Якщо я правильно пам'ятаю їхній рецептик цих батарейочок. Йой, 16 хвилин уже просто тут маюсь якоюсь фігньою. Батарейка, мідна руда потрібна. Все зробив. Тут заберу одну. Все, три батарейки вистачить. Нарешті я відпливаю туди, куди мені треба. Все. А куди <laughs> мені треба відпливати? Так.
Перше включити двигун, далі піднятись, і острів, який той хороший, файний, має бути в тій стороні. Значить, мені тут треба, блін, обпливати багато, по ідеї. Та що б мене? Правильно там в коментарях говорили, що мені треба буде в червону зону переїхати. От в червону зону переїхати, бо тут я ні туди, ні сюди от моїм циклопом. Ай! Ай! А, здоровимося, добре. Зараз я припливу. Інтересно, що впливає гучність човна? Типа мене можуть почути якісь тварі, і у них захочуть мене з'їсти. Кого я там знову збив? До речі, я тільки що зрозумів, що у циклопа більша погрузна... Як це? Він на більшу глибину може погружатись, ніж метелик. Він може на 500 метрів, а метелик тільки на 300. От такий прикол у мене. <laughs> Нічого, нічого. Буду тепер знати, що я планую все дуже-дуже файно. Так, що там по камерам? Двигун. Так. О! Там хтось ричав. Так, тут типа червоні водорослі, значить тут тип має бути добре. Музика, не лякай мене. Так, де острів? Я хочу острів. Я хочу, щоб тут був острів. Будь ласка, дайте мені той острів. Де острів? Во він. Там була не прогрузена та локація. Так, що по камерам? По камерам страшно. Зараз почне погружатись. Тільки чому я вибрав ніч? Може мені почекати трошки на день? А ну, я хочу вийти, подивитись на місяць і дізнатись, коли буде день. Через скільки десь. День, походу, буде не скоро. День, походу, буде реально не скоро. Прийшлось одну насінинку спожити, бо я був дуже голодний. Хоча, до речі, я ще досі голодний дуже, тому треба буде, напевно, зараз трошки на острів зайти, їду взяти і відправитись на низ уже <laughs> прямо ось так. Та ось, блін, заїзд, який був прямо переді мною майже. Ах. Ну ладно, оплив острів, зато я оплив острів. Я зараз піду, об'їмся всяких дерев смачненьких. Неминуча голодна смерть. А можна не так песимістично? Во, поїв і зразу все стало дуже добре. Там якась мавпа оре, мені страшно. Добренько, тут така красива водичка. А мені треба спускатися.
Кудись вниз. Навіщо? Навіщо мені спускатися вниз? Ах. Та хватить. Що ж, спускаюся. Операція «Спуск». Як ми пам'ятаємо, на цьому острові була штука інопланетян, значить під ним теж має бути щось. Тому включу я камеру і буду спускатись. Так, я до чогось спустився. До якоїсь гори підводної. Добре. І до якихось шариків. Шарики то теж добре. Опа, гопа, привіт, чувачок, який тепехається. Давно тебе не бачили. Ой, ця серія буде напряженою. О, бачу щось. О, тепехається. Їх тут декілька аж. О, тварі. Так, вообще, а наскільки я погрузився? Ага, все, далі метелик не може. Ти що зробив? Я офіційно я говорю, я обкакався. Я не виліз. Так, по камерам. То є ідея. А, так. Я, по ідеї, маю бути під цим островом. Тут, по ідеї, має бути хтось щось. Ну, тут точно є щось хтось, але я щось нікого <laughs> ні чогось не бачу. Лишається лише спускатись. Саме пекло. Хто ти? Опаньки, крабік. Так. Блін! А! Хто? Ох, ти ж. Він, до речі, не нападає, він типа, мир, жвачка, добро? Надіюсь. Ладно. Провожу Не ори там, будь ласка, мені страшно. Так, провожу спуск. Операцію спуск. Да надалі. Ти не обідишся, якщо я в цю зону зайду? Тут дофіга матеріалів, дофіга всього. Шмат Аврори чи корабля Дегазі. Тут я не впевнений. Ми ж під цим островом, а там у них ж були якісь штуки. Ну, я іншого не бачу, що тут ще можна дослідити. Тому я зараз стану в зручну позицію тікання нафіг і залутаю тут, що треба. Що точніше зможу. А тут, походу, є що лутати. Так, тихо, тихо, все гаразд. Фух! Ладно, спускаюся. Помру, так помру. Зато, як це говориться, з честю. З честю самурая. Ти хто? Ти бурило рачка. Бурило рачка у мене є? Немає. Буде тепер. Ти хто? Модуль теплового реактора циклопа. А ти хто? Частина дослідницької кімнати. Добренько. Так. Ой, що я тримаю? Будівельника тримаю якогось, виявляється. Так, свердло рачка готове. Кварц. Ти хто? Ти теж свердло, ти не маєш права жити. Так, з цим поки що. О, мішечок, до речі. Головий клунок. І рубін. А, в циклопі це місце виглядало страшніше. Це признаюсь чесно. А ти то, дослідницька кімната, ясно, дослідницька кімната мені не потрібна, і в мене кисень майже закінчився. Треба піти подихати. Так, все, подихав. Треба буде собі зробити місткіші балони. Але де такі... Ні, в мене вони такі є вроді, місткіші балони.
Відчиняйся, дверько. А, так, пальник зі мною. Пальник зі мною. Так, треба це на перше. Давай, пошвидше, в мене кисню немає. Йой, кисень закінчується майже моментально. Та йой, тут ще одна дверка. Щоб його. Тут кавардак. І корисного тут нічого немає. Значить, треба піти подихати. І знову відправитися тудасіньки. Давай, пали, пали ці двері. Спали їх дотла нарешті. Ви серйозно? У мене батарейка в ньому закінчилась. Добре, що я зробив батарейки. Хоча би. Що тут? Тут. Так, треба світло. Ти хто? Ти поживна скибка. Напевно, промокла вже вся. Така, як, не знаю, як мокрий хліб, напевно, вона вже відчувається. А, так, тут що тут? От сюди. І штука рука рачка. І ще один чіпкого гака. О, чіпкий гак. Так, і ризикну. Так. Ризикну трошки своїм життям. Хто не ризикує своїм життям, той і не п'є шампанське. Будь ласка, давай швидше, я не хочу здохнути тут в муках. А тут бурило і кудись ще ні. Тут тільки бур і нічого цікавого. Будь ласка, випусти мене, випусти! Так, так. Фух, ту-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 ту. Ой, як я швидко ефективно звідти виліз. Стоп! Де? Я тільки зрозумів! Де липучка? Липучка, липучка. Нема липучки. Так. Ладно, немає є липучки, це печально. Тому я візьму рубін. Добре, треба поплисти. Буду плисти, коротше, вниз. От прям вниз, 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 вниз і ще раз вниз. Щоб дізнатися, що де є. Якщо що, закінчу серію в циклопі. Ей, включайся. Опа, там заводи парять. Так, де там камери? Ой, тут кулька. А ці заводи, вони... То не завод, то просто дирки. Ясно. Треба, значить, от сюди, по ідеї. Так, а яка там ще глибина? 417 метрів. Я так-то іду на свій страх і ризики. Походу, мені далі плисти то є рано. Там крабік якийсь. Так. Я попробую поплисти так. Голіруч, якщо так можна сказати. На доброго вечора, доброго дня.
Мовчи, будь ласка, крабік. Циклопа я бачу, я запам'ятовую прохід. Куди я плив і звідки я маю виплисти. Тут ніхрена немає. Ні, тут є спуск далі. Дослідження виявило під цією смугою розгорнуту мережу печер, а також незвичайні енергетичні показники. Ой. Тут карта є, но ніби просто світло без карти. Мене вжалило тепло від цих стовпів, походу. А я ще жарюсь. Так, ці стовпи дають тепло. Це ясно, і в мене кисень майже закінчився. Де мій домик? Ясно, я поплив сюди за дуже рано. Мені треба ще підназбирати ресурсів і зробити якісь штучки ще. Я сюди зарано приплив. Що це таке? Кристал урану. Так, кристал ураніуму. Тут є уран в великих кількостях. Це є добре. Так, ну ця печера з такого, то з огляду на одне око була не потрібна. Значить, попливу я далі. Далі по ось цим ось штучкам. І буду щось шукати тут. Сам не знаю чого. Реально, а що я шукаю? Шукаю залишки древніх цивілізацій, да вони, можливо, нижче. Так, тут заводік теж і спуск вниз. Ні, я сюди точно зарано пливу, мені потрібно мати... Так, мені потрібно мати штуки для глибини, щоб поринати на глибину велику. Для цього мені потрібно спаяти апгрейди. Для цього мені потрібно десь плавати. Значить, треба буде мені якось або прогуглити, де що знаходиться, або що. <laughs> Бо тому що так, напевно, шукати це задовбаєшся. Бо ніяких координат у мене фактичних немає. Та й практичних теж. Опаньки-гопаньки, ти тут звідки взявся? Що я там збив? Так, стоп. Вийти з камери. Я був щось збив, але мені нічого не сказали, що я збив. Ладненько. А ну, а з чого робляться... А, я ж тут не подивлюся. Треба подивитися от як зробити штуки для того, щоб поринати на глибину. І їх зробити, а потім вже йти шукати. Ну або я чогось взагалі не розумію і кудись не туди йду. Якщо я кудись не туди йду, то напишіть мені в коментарях. Бо я спокійно можу помилятися і плисти в абсолютно якусь непонятну срань, ніж мав плисти. Я вже записую 42 хвилини. Це є печально, бо я фактично ніфіга не зробив. Бо, блін! Треба буде ліжко собі зробити, щоб скіпати ніч. Все, будеш тут стояти. Так, і двигун треба вимкнути. О, так. Спускаюся вниз з пустими руками.
Обідно. Welcome aboard, Captain. Та-та-та. Значить, модулі. Так. Глибинний модуль тип 1 для рачка. Треба нікель і пластелову штабу. Ага. Для метелика титан і скло Х2. Але в метелика, мені здається, є вже цей модуль. І мені треба подивитися, скільки краб загалом може. На 9... Він може на 900 метрів спускатись! Це що, блін, за монстр такий? Чо я не його взяв? Ясно, я <laughs> взяв не ту штуку. І, напевно, треба буде з ним поплисти і зробити йому глибинний модуль. Тому що з його глибинним модулем вообще можна, напевно, плисти не знати куди. Тож, ладно, план на наступну серію у мене є. Ця серія була така розгрузочна, простенька. Тому на цьому я завершу серію. Ми зробили зовнішню грядочку з тим клунком, зробили з циклопа переносну базу і зрозуміли, що потрібно зробити в наступній серії.
Calorie intake recommended.
Спожию я їжу, не перебивай мене. Тож, поставте вподобайки, підпишіться, критикуйте, пропонуйте в коментарях, порекомендуйте мій канал всім, кому можете. Слава Україні та до наступних серій.